Кінець XIX століття. Корея стає полем боротьби за вплив між Японією та Китаєм. Економічний тиск та нерівність штовхають селян до повстання. Причиною цього повстання стає Канхваський договір 1876 року, який відкривав Корею для японської дешевої промислової продукції, що розоряла місцевих міських ремісників. До цього додалося і стрімке подорожчання продуктів харчування, які у величезних кількостях вивозили до Японії. Особливо постраждали від такої економічної ситуації південні провінції Кореї, де японський вплив був найсильнішим. Учення Тонхак, тобто східне вчення, за яким ідентифікувало це повстання, також сприяло опозиційним настроям. Воно спочатку протиставлялося католицизму, який був відомий у Кореї як західне вчення – сохак. Учення проповідувало рівність усіх на землі. Саме духовні керівники Тонхак, вихідці з корейського дворянства, і очолили цей селянський рух. Повстання спалахнуло в січні 1893 року на півдні Кореї і спочатку вилилося в спонтанні напади груп голодних селян на місцевих поміщиків і японських купців. Повсталі знищували і грабували їхнє майно і будинки, палили боргові зобов'язання, розподіляли серед нужденних запаси зерна. Ось такі от Робіни Гуди. В основі Тонхака лежала конфуціанська етика і прагнення будувати рай на землі. Сам його основоположник Чхве Чао говорив, що Тонхак – це синтез трьох релігій – конфуціанства, даосизму і буддизму. До весни 1893 року повстання поширилося на центральні провінції Кореї, а потім і на її північ. Королівський уряд послав до селян королівський маніфест, у якому обіцяв прощення всім учасникам заколоту і різні пільги в разі припинення смути. Однак повсталі не пішли на поступки. Тоді, 23 травня, уряд відправив проти селян великі військові загони, які завдали повстанцям рішучої поразки. Так закінчилася перша частина повстання. Менше ніж за рік, у січні 1894 року, почалося нове повстання в провінції Чоладо. Його очолив дрібний чиновник Чон Бунджун, який організував армію різноманітних патріотично налаштованих корейців. Наприкінці травня 1894-го повсталі контролювали вже 9 повітів провінції Чоладо, і їхня кількість становила кілька тисяч осіб. Вони палили поміщицькі садиби, знищували орендні договори, громили урядові склади і роздавали населенню продовольство. Тобто все те саме, що й вони робили протягом першого повстання. Спочатку Корея намагалася самостійно справитись із повстанням, проте після кількох поразок була змушена звернутися за допомогою до Китаю, васалом якого вона була. Розуміючи те, що вони оточені та не мають достатньо сил, повстанці пропонують свої умови, знані як 12 статей щодо виправлення поганого управління.
Тонхаки вимагали соціальних і політичних реформ, зокрема вигнання корумпованих чиновників, покарання багатіїв і несправедливих конфуціанців, поліпшення умов для малозабезпечених соціальних верств і вдов, скасування невизначених податків, прощення боргів та рівного розподілу землі. Уряд, натомість, виконав лише часткову реформу місцевого управління, після чого багато селян продовжували діяти самостійно, що призвело до розгулу злочинності і підриву авторитету руху. Введення до Кореї китайських контингентів дало можливість японцям направити і свою армію, що в результаті призвело до Японо-китайської війни 1895-96 років, унаслідок чого Японія зайняла всю територію Кореї. Тим часом тонхаки продовжували розширювати свою зону впливу і контролювали 6 провінцій на півночі та півдні. Партизанські війська змогли навіть підійти до столиці – Сеулу, проте їх відкинули і згодом добили у фортеці Нонсан. Головним результатом повстання, на мою думку, було прийняття вже більш суттєвих реформ року Кабо. Вони надали Кореї повну незалежність, соціальну реструктуризацію, а також загальне визнання корейців як окремої народності, що була відмінна і від китайців, і від японців. Ось так, майже 3 роки борючись фактично на 3 фронти, тонхакам удалося закласти підвалини до формування своєї держави, котра хоч іще тривалий час і керувалась прояпонськими тенденціями, та згодом змогла відстояти своє право на існування. Дякую вам за увагу.